Зараз покажемо, як треба нарізати тканину на сітки. Залежить ширина смужки, яку ви будете різати, від того, наскільки у вас великі вічка у сітці. Скажімо, тут десь сантиметрів 5 – це хороша ширина для сіток з маленькими вічками від 2 до 5 сантиметрів. Якщо вічка більші, то ріжемо вже 7-8 сантиметрів смужки. По довжині. По довжині смужка має бути не менше 30-40 см, до метра може бути. Але майте собі на увазі, що якщо вічка сітки маленькі, то чим довше смужка, тим важче вам її буде продівати. Вона буде плутатись, зачіплятися. Далі, ви тут бачите таку дуже гарну, красиву нарізку. На цій схемці показано, як ви можете її зробити. Тобто це спочатку складається тканина навпіл, далі робиться проріз, і далі таким чином під 45 градусів кут нарізаються з двох сторін такі прорізи. Таким чином смужка подовжується. І ці пелюсточки, вони дуже гарно викладаються і щільно заповнюють сітку. Таким чином, що при меншій кількості тканини ми отримаємо краще, щільніше заповнення. Відповідно, сітка має таку саму вагу, але вона більше маскує, краще захищає. Далі ще треба сказати, що нарізка залежить від того, яка у вас тканина. Якщо у вас не тягнеться тканина, то нарізаємо отак під кутом 45 градусів. Якщо у вас тканина трикотаж, нагадаю, що підходить тільки натуральна тканина, тобто це натуральна тканина, але трикотажної в'язки, то її ми нарізаємо трошки по-інакшому. Тоді ми робимо надрізи під кутом 90 градусів. Зараз я покажу на цьому прикладі, як ми це робимо. І ще забула сказати, на кінцях обов'язково має бути проріз. Деякі розрізають повністю і зав'язують на вузлик. Але вузлики треба уникати, тому що вони роблять сітку дуже важкою. Відповідно, ми робимо надріз і закріплюємо край смужки отакою петлею. Колір цієї смужки не підходить, ми її використовуємо тільки для прикладу. Кольори мають бути натуральні, не яскраві. Так, на краю ми робимо надріз для того, щоб потім було зручно цю смужку закріпити. Ось такий у нас виходить надрізик. І далі ми робимо під кутом 95 градусів, ой, 90 градусів надрізи. Відступаємо таку саму відстань, приблизно, як у нас ширина тканини.
Так, тут можна тут розрізати. І з іншої сторони так само. Нагадую, що так ми робимо з трикотажною тканиною, яка у нас тягнеться. Якщо не тягнеться, то кут, під яким ми робимо надрізи, має бути 45 градусів. І ось така у нас виходить смужка. Ці пелюсточки дуже гарно лягають, вони створюють ефект якогось листя чи гіллячка. Більш натуральним виглядає сітка, яка сплетена з таких смужок. Так, ну і покажу ще ось цю смужку. Якщо вам віддали, чи у вас є звідкись вже нарізані смужки, тоненькі, і ви маєте їх використати, в принципі, їх теж можна використовувати. Але якщо ви маєте цілу тканину і ви її самостійно нарізаєте, то найкращий варіант нарізки є саме такий. Ріжте ширші шматочки тканини і робіть нарізку ялиночкою. На кінцях робіть надрізи. Тут надріз трошки замаленький, буде незручно протягувати таку широку смужку, тому ми її зробимо трошечки ширше. Ще скажу, що надрізи мають не доходити на 2-3 см до краю. Тут можна подивитись, для того, щоб не було дуже вузько і тканина в цьому місці не рвалась. І також, коли ви робите надрізи, то вони мають бути симетрично з одного і другого боку. Відповідно, цей надріз посередині цієї суцільної частини, так, щоб воно було рівномірно.